Всім привіт! Не битий, не фарбований, оригінальний пробіг і один власник в Україні. Саме такий B M W X шість у нас в наявності. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, купувався новим в автосалоні в Києві. три літра, бітурбо, триста тридцять три кінських сили в самій максимальній комплектації. Протитуманки, біксенонова оптика, передній задній парктронік, огляд триста шістдесят, має три камери по периметру. Е, Попередку заклеєно в бронеплівці, так само по низу дверей. Е, Колір чорний металік, оригінальні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу. Виглядає реально дуже прикольно. Тут безключовий доступ на всіх дверях, повний електропакет, пам'ять водійського, пасажирського сидіння, підігрів вентиляція передніх сидінь, підігрів руля, електропривод руля. Пробіг у машини двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів, є проекція на лобове скло, е, чотирьохзонний клімат-контроль, люк, хороший стан салону, пробіг оригінальний в автомобіля, підтверджений на сервісі. Є також доводчики на всіх чотирьох дверях і мультимедіа для задніх пасажирів. В такій комплектації машин реально дуже мало на нашому ринку. У нього електропривод багажника і шторка в багажнику із алькантари. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий огляд. Всім гарного дня!